Стій, не перегортай, будь ласка. Неповторно всміхнись для кожного з нас. Боже, на небі. Неповторно торкнись пелюстками до неба, неповторно торкнись усмішкою променів до кожного з нас. Боже великий, не дай нам більше пережить страждання, не дай нам муки на Голгофському хресті, даруй нам світочі кохання, даруй любов, даруй амінь. Не будь жорстоким, будь благим, яким ти був завжди, з повитку до хреста. Ні, ні, не дай розплати грішні мі усі. Хм. Але даруй прощення. Знаєш, що я тебе попрошу? Хай вони прийдуть з війни. Будь ласка, Боже. Я більш не буду порушувати ті обітниці, які тобі дала. Хай вони повернуться з війни. Боже, милосердний, я не хочу повторювати долю дівчат, що не діждали. Боже, Боже, Боже. Ти відрізнявся милосердям, і розумом ти відрізнявся, благими всіми своїми ділами відрізнявся. Ти мене прийми таку, як я є, не дай каменувати. Я часом заслуговую тяжкої розплати. Для мене розсипалось Дніпро. Я пам'ятаю кожну з митей. Для мене ці квіточки цвітуть. Ох, я ще жива. Я ще зустрічаю цю Пасху. Дай зустріти її усім. І наступну ще багато-багато дай зустріть.